Всім привіт! Сьогодні розберемо українську пісню про Миколая. Ой, хто хто Миколая любить. Працює обогрівач, я думаю, мішати не буде, бо вже холодно сидіти на дачі без обогрівача. Що хочу сказати про пісню. Пісня не важка, о, можна сказати, універсальна. Чому універсальна? Бо можна заграти її з двох тональностей, з двох, з двох позицій басової частини. О, може і з третьої можливо, але я не пробував. <laughs> Я підібрав з двох, відразу буду показувати вам. Щоб не час защадити. Так, можна з цієї. То є це є Д М, є С, F. І коли співаєш Миколаю, Миколає, хто як співає, і ще додається акорд Am. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Пробуємо звідси. За М. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. От звідси мені вже не, на цій гармошці невдобно співати, некомфортно. Може, була б якась інної тональності гармошка, наприклад, в ля мажорі чи мінорі, то вже було б звідси мені комфортніше співати, а не звідси. А це в мене є С дієз мажор, то мені всі комфортно, звідси комфортно. Добре, багато не балакаємо. Далі. Тобто, зрозуміло, на басаху вам все зрозуміло. Присутні чотири акорди, що з цієї позиції, що з цієї позиції. Цифри я виставлю, мабуть, вам зручнішої. Це коли починаєш пісню з Am.
А потім ви собі вже будете підставляти, як захочете тут. Тут вже головне, щоб мелодія в голові сиділа. О, ну, давайте тут. Думаю, зрозуміло. А якщо з, з D Am розпочинаєте, то з цієї кнопочки. Це я так своє вставив. Цифри будуть в описанні. Ще хочу показати прикол, ну як не прикол, а фішка в тому, що можна в терці, в секстах тут розпочати. Ну і так само і в акордах, і в секстах, і по дві кнопки в терціях. То звідси, а можна звідси.
Путаюся, тому що дуже багато варіантів і хочеться з кожної позиції, якщо то пальці по-другому стають. Тобто ви навчіться її грати на початку, наприклад, тільки в А мінорі, звідси. О, і потім далі, коли вже ви її заучили, вона у вас в голові сидить, ви можете вже в Д М переходити сюди, тут теж заучуєте. А потім, коли співаєте пісню, один куплет можете розпочати за Am, а потім другий куплет з іншої тональності. Так що успіхів вам, може щось не допоказав, не до цей, ну, дзвоніть чи пишіть. Добренько. Успіхів.